Сьогодні в цей такий непростий період життя нашої держави і всіх подій, які відбуваються в нашій рідній області, хочеться висловити і свою точку зору про все те, що відбувається, і звернутися до мешканців нашої рідної Хмельниччини з такими словами. Дорогі земляки, я вкотре наголошую, що я особисто і обласна державна адміністрація рішуче засуджуємо дії правоохоронних органів, які були примінені до мітингувальників, які вийшли на Майдан Незалежності 30 листопада. Ми всі шоковані з приводу того, що саме в серці європейської держави, демократичної держави сталася така безглузда провокація. Саме з моєї точки провокація, яка направлена насамперед проти українського народу, яка направлена проти того, щоб посіяти зневіру європейської спільноти щодо спроможності нашої держави бути в єдиній сім'ї, провокація, яка направлена проти президента України. Ця провокація і дала ляпаса кожному представнику виконавчої влади, і ми сьогодні, не дивлячись на те, що зробили тисячі конкретних справ і добрих порад і рішень стосовно жителів нашої області, сьогодні разом з нашими мешканцями засуджуємо саме ці події. Хочу сказати, що ніякими силовими методами не можна сьогодні вирішувати всі ці конфлікти. Ми закликаємо усіх боротися за європейське майбутнє нашої держави саме мирним шляхом. Хмельницька обласна державна адміністрація всіляко розуміє наших людей і не зробила жодного кроку чи півкроку, який би перешкоджав мирному волевиявленню наших людей, проведенню акцій або закликів, або інших думок. Я сам особисто неодноразово наголошував, що я є прихильником євроінтеграції, і ще раз наголошую, що ще в ті часи ми відчували себе, будемо так казати, не в повній мірі самостійними, завдячуючи тому, що Росія весь час встановлює різні перешкоди. Але ми й повинні вміло використати і цей ресурс, і працювати всіма векторами, всіма країнами для того, щоб наша держава розвивалася. Я хотів би, щоб наші люди, жителі нашої області, це розуміли. І сьогодні нам стало відомо і про те, що окремі опозиційні політики, які з першого дня призначення, до прикладу, мене на посаду голови обласної державної адміністрації, закликали сьогодні школярів, учнів, студентів блокувати роботу органів влади. Хотів би сьогодні звернутися саме і до учнів, до школярів, до студентів, До дітей наших, до батьків, вчителів, ще раз тим, щоб ми були розумними, поміркованими, і ще раз наголосити, що сьогодні будь-яке блокування будь-яких приміщень — це йде всупереч діючому законодавству. Двері обласної державної адміністрації завжди відкриті для відвідувачів, і обласній державній адміністрації не потрібно позичати очі Сірка для того, щоб сказати за ті справи, які нею зроблені. Я вірю в те, що нам сьогодні усім, як ніколи, потрібна єдність, загальнонаціональна єдність, яка б дала можливість побороти всі труднощі і дійсно, щоб наша держава війшла в Європу впевнено, монолітною і дружньою. Я в це щиро вірю.